Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», є з нами на прямому зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас.
Доброго дня. І, по-перше, я б хотів би висловити подяку за підтримку таку безумовну українцям. Вони, як ніхто, розуміють те, що в нас тут зараз коїться, на відміну від європейців і американців. Ми бачимо там дуже багато різних протестів у підтримку Хамасу.
Так. Пане В'ячеславе, добре, давайте перейдемо так безпосередньо до теми того, що відбувається в Ізраїлі. Найперше хотілося б поговорити про, зокрема, гуманітарну зараз ситуацію в регіоні, тому що була інформація, що начебто так Єгипет там відкрив тимчасово вже коридори, якісь, ну, все, що з цього приводу знаєте, так трохи детальніше, можливо, розкажіть.
Але коридори для іноземців та пропускний пункт.
Для іноземців, так, для іноземців.
Так, не дивлячись на те, що з 48 по 67 рік Єгипет, власне, був господарем Гази, і це начебто їхні арабські брати і все таке інше, вони дуже не хочуть бачити у себе біженців. Так, аж так не хочуть, що вчора вони підігнали танки до кордону, до переходу Рафіях, і тільки під тиском міжнародним вони там зголосились випустити жителів Гази, в яких є ще інший закордонний паспорт, і деяку кількість поранених вони беруть на себе до лікування. Для цього вони збудували польовий госпіталь неподалік від кордону.
Так, ще до однієї теми, з твого дозволу, так, Сполучені Штати Америки нещодавно сказали, що побоюються насправді розширення і розхитування конфлікту на Близькому Сході, але знову ж таки знаємо, що є там присутні, є військова присутність Сполучених Штатів Америки в цьому регіоні. Там навіть ось, здається, Ілон Маск такий дивний твіт викладав, що от, там Іран побудував свою там чи поставив свою державу між базами Сполучених Штатів Америки. Наскільки от військова присутність США в регіоні є стримуючим інструментом для того, щоб дійсно цей конфлікт не розрісся в більші масштаби, бо знаємо, і Хезбола там також на початку щось заявляла, потім підігнали авіаносець і вони притихли трохи, а ну загалом так про те, наскільки дійсно Сполучені Штати Америки здатні стримувати подальше розхитування і розпалювання конфлікту в цьому регіоні.
Ну, дві авіаносні групи – це дуже сильний аргумент з боку Сполучених Штатів, які вже знаходяться тут у Середземному морі неподалік від Ізраїля. Одна така група може просто знищити державу, таку як Ліван, наприклад. І Хезбола не зацікавлена в тому, щоб Ліван був знищений, звичайно. Тому вони зараз поводяться досить стримувано. І Зараз ми бачили останні дні єменські хусіти, це ще один з проксі Ірану, які декілька років воювали з Саудівською Аравією, і зараз вони почали там погрожувати і навіть якби об'явили війну Ізраїлю і обстрілюють ракетами, які вдало збиваються і ізраїльським ППО, і саудівським ППО, і американськими кораблями. І вони, мені здається, що всі ці їх заяви – це, напевно, більше символічні якісь дії, які вони роблять за приказами з Тегерану, аніж якась серйозна загроза.
Пане В'ячеславе, щодо медійного аспекту в Ізраїлі, нещодавно посол України Євген Корнійчук закликав Ізраїль закрити разом з телеканалом Аль-Джазіра і російські пропагандистські помийки, такі як Russia Today і так далі, і так далі. А наскільки великою популярністю ці телеканали і російські, і Аль-Джазіра користуються популярністю в Ізраїлі, чи дивляться їх? Аль-Джазіра, я просто для глядачів нагадаю, це катарський телеканал, який висвітлює страждання людей у секторі Газа, каже, що Ізраїль нещадно обстрілює мирне населення і так далі, і так далі.
Так, Аль-Джазіра – це такий перший канал на арабській мові, можна так сказати. Ну, дивіться, на арабській мові Аль-Джазіру дивляться люди в Ізраїлі. Це араби, які є громадянами Ізраїля, і також люди, араби на території Іудеї, Самарії, в Газі. Цей канал дуже популярний. Щодо російських каналів, в Ізраїлі, звичайно, є десь 20% людей, які розуміють російську мову, але відсоток, який дивиться російські канали, на мій погляд, він дуже невеликий, тому що вже всі все зрозуміли і про Росію, і про їхні канали. І є в Ізраїлі російськомовний канал ізраїльського телебачення. Його дивляться трошки більше, але люди, які володіють івритом, не покладаються на іншомовні ЗМІ. Вони дивляться ЗМІ на івриті. Тому вплив російських каналів зараз він не дуже великий, але він був раніше так дуже великий, і багато людей, особливо пенсіонерів, їх дивились і, звичайно, вірили їм і черпали інформацію. Зараз, мені здається, ситуація дещо змінилась, але все-таки наша організація от з перших днів повномасштабного вторгнення боролась за те, щоб в Ізраїлі не транслювали російські канали. Але, на жаль, у нас тут демократія, свобода слова і крім того, за ретрансляцію цих каналів відповідають приватні компанії, і держава тут не має жодного впливу.
Пане В'ячеславе, ось видання Bloomberg пише, що після того, як Ізраїль почав окремі сухопутні операції на території сектора Гази, США та Ізраїль обговорюють варіанти контролю над Газою. І це дійсно те питання, яке ми підіймали і тут у студії, а що ж буде далі? І видання каже, що є зараз три варіанти. Один із них передбачає можливість створення багатонаціональних сил, до складу яких може увійти і американські війська. Другий варіант передбачає створення миротворчих сил. Ну і третій варіант передбачає тимчасовий нагляд за Газою з боку Організації Об'єднаних Націй. А їхню позицію ми також тут вже обговорювали неодноразово. На вашу думку, який подальший ймовірний сценарій розвитку подій після знищення бойовиків Хамас? І чи от один із цих трьох можливий, чи у вас є інші припущення, можливо, є ще якісь сценарії?
Ну, от, наприклад, на прикладі Іраку ми можемо бачити, що багатонаціональні сили, вони не можуть добитись якогось успіху. Про ООН я взагалі навіть розмовляти не хочу. Ви і самі всі все про неї знаєте. Вони там, окрім стурбованості, більш ні на що не здатні. Причому чомусь вони турбуються не про тих людей. Щодо іншого, мені здається, що, наприклад, був би добрий варіант, якщо б Єгипет взяв би Газу під своє крило. Вони здатні там навести порядок, вони розмовляють українською, арабською мовою у всіх аспектах, але мені здається, що вони цього не хочуть. І я особисто поки що не бачу якогось реального варіанту. Напевно, ізраїльська армія буде там знаходитись якийсь час. Ізраїль також не хоче повертатись в Газу. Ми десь 20 років тому вийшли звідти. Будемо дивитися, можливо, виникне якась місцева сила, адекватна і, як би сказати, миролюбиво налаштована, яка зможе все ж таки взяти під своє крило мирне населення і замість того, щоб будувати тонелі і ракети, почне будувати дома, школи, університети і розвивати цю територію. І, можливо, вона якось колись і стане Сингапуром близькосхідним.
Ну, ми ж продовжуємо дійсно стежити за розвитком подальших подій, ну і тримаємо руку на пульсі. Дякуємо, пане В'ячеславе, за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Бажаємо вам вдалого дня. В'ячеслав Фельдман, співзасновник громадської організації «Ізраїльські друзі України», був з нами на прямому зв'язку.